Доброго дня, вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні готовлю субстрат для висаджування калібрахоа в горщики. Ось такі в мене горщики по три і сім літрів. Думаю, сюди висаджувати по два саджанця. Що буду використовувати? Тут знизу насипала, це в мене агроперліт, тут торф реківа, торфяний субстрат. От, ну, там е, агроперліту від е, десь два літри, цього субстрату літрів двадцять у мене тут в цій ємності, це таке корито у мене спеціальне. Ну і буду брати тепер ще додати кислий субстрат. Такий у мене ось від Кліома Сервіс. Не знаю, де написано, чи він, чи він кислий, він тут, ага, ось знайшла. Зараз розверну для хвойних рослин. Кислотність три і п'ять, чотири і п'ять. Це є реківа, у нього кислотність шість і п'ять. Тож маю додати сюди десь десять літрів оцього субстрату кислого. Він для... Так, пересіяла. Дивіться, ось який. Дуже багато вийшло відходу. Ось повен горщик такого грубого, яке не годиться для кашпо. Бачите, камінці. Коротше, щоб, дивіться, яка там фракція була, здається, нуль, ну, мабуть, нуль тридцять, але ж це щось здорове, сильне, чи нуль двадцять. Ну, дуже грубе. Ну, якщо для лохини, то воно годиться, а для мене не годиться. Тому пересіяла. Буде добре, а тут десь в ґрунт піде воно під перекопку. Згодиться. Так, тепер, ну, там у мене було двадцять, десь десять. І ще дві, ну, приблизно я додала, щоб було сорок літрів у мене торфу, субстрату. І ще добавлю сюди ось осмокот. Осмокот було два-три місяці, дванадцять, сім, вісімнадцять. Ну, фосфору тут мало, фосфору добавлю. Я брала те добриво для бегонії, в основному туди треба фосфору менше. От, тому буду поливати з монофосфатом калія, якраз буде все добре для укорінення. А там піде рости все інше. Там по інструкції три грама на десять літрів, так як я думаю, приблизно там літрів сорок, то ось сто двадцять грам. Також сюди висипаю.
І буду це все замішувати. Зараз замішаю і покажу, який вийде субстрат. Так, ну ось замішала. Дивіться, який він вийшов. Такий пористий, вологий, тому що торф, той, що не кислий, я проливала Максимом препаратом. У мене там лишився від обробіток, і я вирішила пролити від грибів і всякого різного землю, зволожила її цим самим і отримала трохи, і обеззаразила його трохи. Ну, а далі ще буду, коли садить, буду, звісно, проливати актарою та превікуром, можливо. Ну, це буду дивитися вже там, що там вийде в мене. Ну, бажано пролити. Хоча препарату Максиму, можливо, буде й достатньо. Я тут не дуже впевнена, тому можу налити того і того, на всякий випадок. Чого буду додавати осмокот два-три місяці, ну, а не більшого терміну. Тому що я вважаю, що калібраха, вона не буде рости в горщику більше двох-трьох місяців. Вона заповнить цей горщик і потрібно буде пересаджувати в більший об'єм. Тому такої, така формула і така, ну, формулу, звісно, лучше, краще було б взяти рівну. Ну, у мене такий, підійде такий. А два-три місяці буде достатньо, потім або, або додати ще осмокота, або просто підживлювати іншим шляхом, або так, як я буду пересаджувати більший об'єм, чи як там, а люди, які придбають, вже вони розберуться, що їм робити. Ну, на цьому все. Зараз понаповнюю горщики, поставлю на сонечко, щоб прогрілися, і буду висаджувати сюди калібрахоа. Ну, на сьогодні все. Кому цікаво, ставте вподобайки, коментуйте. Коментуйте, як ви робите субстрат, можливо, щось підказуйте. І будемо вирощувати квіти. Миру нам!